Вона приходить усвідомлення і просить робити неетичні вчинки.
Угу.
Що значить покажи мені список своїх клієнтів? Ну, ти не мій клієнт.
Угу.
Ти, якщо прийдеш як мій клієнт, ти побачиш інших моїх клієнтів в цій групі.
Угу. Тільки тих, хто прийшов в цю групу, так.
Да, да, тільки тих, хто прийшов, бо ви якби, ну, тут в спільному колі будете працювати і ви одне одному потрібні. Що значить покажи мені список твоїх клієнтів? Це абсолютно неетична історія.
Угу.
Коли, ну не знаю, якщо я приходжу до стоматолога і кажу, мені, будь ласка, не пломбу, а пломбіру, бо я коли пломбір їм, в мене зубки менше болять, то це ж не моє ноу-хау в лікуванні карієса, да? Це ну, абсолютно якась неадекватна історія.
Угу.
І в цьому сенсі, коли приходить хтось, хто вимагає такого в моїй сфері, я кажу, дякую, ні. Я можу підказати, хто буде вас лікувати пломбіром, будь ласка, на вихід.
Угу. Угу.
І це про те, що в нашій індустрії, в індустрії допомагаючих професій, є величезна купа людей, які заробляють на тому, що продають милиці, і більш того, роблять людину залежними від цих милиць.
Угу. Угу.
Да? Коли постійний клієнт, він постійно повертається. А мені дуже подобається концепція з іудаїзму про те, що найкраща допомога – це вивести людину за межі потреби в допомозі.
Угу.
Тобто, коли ти допомагаєш клієнту відновити свою автономність, коли ти допомагаєш вирішити свої проблеми, і людина до тебе не повертається. Тобто гарний <laughs> результат, коли людина до тебе не повертається, або, ну, скажімо так, сама не повертається, але працює сарафанне радіо, вона когось присилає, або вона повертається потім з абсолютно іншими запитами, які виросли з того, що вона подолала свої попередні.
Угу. О, так. Угу.
Але не коли це, там, не знаю, регулярні якісь зустрічі, які тривають, тривають, а результату нема.
Угу. Ну, як донорство таке, ніби, знаєш, під...
Да, да, да.